Сподіваюся на цікаву дискусію. Я спробую представити коротко положення з своїх досліджень, які опираються на дослідження інших українських, не тільки українських істориків, і я думаю, що це буде доброю основою для продовження нами дискусії. Власне, дискусії в першу чергу історичних. Справа в тому, що е, польсько-український конфлікт роки Другої світової війни і перші повоєнні роки значно більше обговорюється політиками, як істориками, особливо цього дві тисячі тринадцятого року. дві тисячі тринадцятого року. При цьому, що, по суті, це питання з історичної точки зору досі залишається недостатньо обговореним, недостатньо передискутованим істориками, і, відповідно, мені, принаймні, видається, що е, політики надто поспішають своїми якимись оцінками, які, якими хочуть зафіксувати, перевести в догму ті чи інші наукові гіпотези, які ще е, тільки перебувають в стадії обговорення. І, як вже і казав Святослав, власне, цього тижня це питання польсько-українського конфлікту розглядатиме Сенат польського Сейму. Проект резолюції, який буде розглядатися, передбачає е, е, говорити, хоче давати оцінку подіям на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року і е, передбачає їх означення як етнічна чистка з ознаками геноциду. Я, в принципі, не згоден із е, виокремленням з ширшого контексту е, подій лише Волині географічно і лише тисяча дев'ятсот сорок третього року хронологічно. Переконаний, що е, без ширшого географічного і хронологічного контексту розуміти, що сталося, власне, тоді влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року на Волині, є абсолютно незрозуміло. Так само абсолютно, вважаю абсолютно недоречним використання терміну геноцид для характеристики протистояння між поляками і українцями. Чому я з цим не згоден і, власне, яку концепцію підтримую і намагатимусь обґрунтувати я, спробую якраз пояснити в, зараз у своїй доповіді. Отже, на мою думку, слід говорити про другу польсько-українську війну. Чому другу? Справа в тому, що другу, якщо говорити про двадцяте століття. Адже перше у двадцятому столітті був збройний конфлікт, була війна між Західноукраїнською Народною Республікою і Польщею тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Як відомо, ця війна закінчилася поразкою українців, але так, так чи інакше українці, багато політичних сил не змирилися з цією поразкою і, і прагнули реваншу. Тому друга польсько-українська війна, яка розгорнулася вже в сорокові роки, значною мірою була продовженням цієї першої світової, першої українсько-польської війни. Так само, як, по суті, Друга світова війна була продовженням Першої світової війни. В ширшому часовому контексті, якщо говорити про польсько-українське протистояння, то ця війна між українцями і поляками була е, останнім етапом тривалого протистояння між українцями і поляками, яке е, протягом століть набувало дуже різних форм. Е, релігійного протистояння, етнічного, соціального протистояння, врешті етнічно-політичного конфлікту якраз в роки Другої світової війни.
Питання, чому ми можемо вважати цю війну українсько-польською, адже дуже багато польських істориків говорять, що ми не можемо говорити про жодну українсько-польську війну, так як не було ніякої української держави і не було в той момент навіть і польської держави. Сумніви так само щодо значення цієї війни як українсько-польської може вносити той момент, що активну участь в цій війні відігравали і так звані треті чинники, чи то Радянський Союз, чи то нацистська Німеччина і її союзники. Очевидно, що історик повинен пам'ятати про всі ці аспекти. Часом ці треті чинники відігравали вирішальну роль в цьому конфлікті, але тим не менше з документів самих учасників цього, цього конфлікту, з свідчень очевидців, дуже чітко проступають головні суб'єкти, головні учасники цієї війни. Це польські та українські збройні формування, які ставили собі за мету відновлення власних держав на спірних територіях, і, і, і саме ці збройні формування, по суті, є цілком відповідальними за перебіг цього конфлікту. Армія Крайова з польського боку, Українська повстанська армія з українського боку мали всі необхідні згідно е, Гаагської конвенції ознаки, щоб з юридичного погляду вважатися воюючими сторонами. Вояки обох формацій у своїх діях користувалися політичними програмами, у них існувала чітка військова ієрархія, командування. Солдати використовували спеціальні відзнаки, які носили для вирізнення від цивільного населення, і відверто носили зброю. Тобто це саме ці ознаки, які дають можливість класифікувати їх як е, комбатантів, як е, учасників війни. Окрім цього, е, окрім цих формацій, в цій, тобто Української повстанської армії, армії Крайової, в цій війні брали участь і ті, хто, по суті, за міжнародним законодавством не може вважатися комбатантом, а саме цивільне населення. Цивільне населення, про яке дуже багато говорять, про яке представляють лише жертвою цього конфлікту, насправді серед жертв цього конфлікту було чи не найбільше цивільних людей, але іноді цивільне населення, це ж цивільне населення так само було безпосереднім учасником чи і навіть ініціатором атак на протилежну сторону. І саме ця зазначена особливість надала війні особливого характеру і створювала додаткові можливості до того, що під час цієї війни чинилися обидвома сторонами чинилися воєнними злочини, чинилися воєнні злочини. Тепер найголовніше, чи можемо назвати цей конфлікт війною. Справа в тому, що якщо подивитися польську історіографію, то тут бачимо зовсім інші терміни, які використовуються. Терміни винищення, екстермінація, етнічна чистка і тепер найбільш популярний термін, який постійно використовується, термін геноцид. Таким чином, власне, всі ці терміни передбачають, що польська сторона в конфлікті подається лише як жертва, а страждання приписує, і страждання, відповідно, приписуються винятково полякам. Активні дії польського підпілля зі знищення українців представляються лише як вимушені акції відповідь на, на українську агресію. Дійшло навіть до абсурду, до формулювання такого оксюморону, як попереджувальні відплатні акції, які використовують вже навіть не такі одіозні історики, як Ева Сімашко, але й е, Гжегош Мотика, який нещодавно презентував в, у Львові і в Києві свою, свою нову, свою нову книгу.
Тим часом, як свідчать документи, польські документи, українські документи, радянські документи, поляки проявляли як, як мінімум не менше ініціативи в протистоянні з українцями. Обидві сторони однаковою мірою проводили як наступальні, так і захисні дії. Іноді їхні зіткнення виливалися навіть в тривалі фронтові бої, як це було, до прикладу, весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на е, території Холмщини. Головною метою обох сторін у цьому протистоянні було встановлення власного контролю над спірними територіями. Для цього проводилися напади на населені пункти, іноді знищення цивільного населення, яке вважалося можливою завадою для реалізації цих завдань. Власне, знову таки, порівняння між війною і геноцидом. Тут хочу зацитувати одного відомого німецького історика Гельмута Кьоніга, який показує, в чому є суттєва різниця між війною і геноцидом. Він пише, що воєнні дії за визначенням характеризуються тим, що застосування насильства розподіляється симетрично між сторонами. Солдати, які воюють між собою, не тільки вбивають своїх ворогів, але одночасно самі ризикують бути вбитими. Цей принцип продовжує діяти навіть тоді, коли одна зі сторін має повну перевагу в солдатах і в озброєнні. Цей принцип може застосовуватися і до солдат армії, що порушують правила ведення війни, ігнорують розподіл на воююче і мирне населення і не дотримуються положень воєнного права. Така симетрія е, е, абсолютно відсутня в актах геноциду, які, е, е, під час яких злочинці мали повністю, могли бути повністю впевнені в тому, що вони ніколи не зазнають нападу з боку тих, хто приречений на знищення. І навпаки, жертви не мали жодних можливостей для власного захисту чи розправи над катами та вбивцями. Такий асиметричний розподіл засобів влади і насильства принципово відрізняє запілля від поля битви і війну від геноциду. Очевидно, що якщо подивитися документи, якщо проаналізувати факти того, як відбувалося польсько-українське протистояння, ми не бачимо такої асиметрії, коли е, з боку однієї, е, чи то з українського, чи то з польського, було повне домінування над, над, над іншою. Нагадаю, що ця війна розвивалася в ситуації, коли ані поляки, ані українці повністю не контролювали, не контролювали цієї ситуації, так як вона розвивалася, розвивалася в рамках Другої світової війни на територіях, окупованих е, німецькими е, військами, і де діяла німецька адміністрація, а також де діяли радянські партизани і безліч різного роду напівкримінальних, напівполітичних груп. Відомий польський історик Рішард Торжецький, на жаль, про якого зараз в Польщі згадують дедалі менше, покійний історик, але тим не менше один з кращих спеціалістів цієї проблематики, свого часу теж говорив про можливість чи неможливість застосування терміну геноцид до польсько-українського конфлікту. Отже, процитую його. Ті, хто послуговується терміном геноцид, кажучи про події на Волині, не беруть до уваги багатьох історичних обставин. На основі знаних мені польських і українських документів, а також усних переказів, не можна визнати, що діяльність українських партизанів була спрямована в спосіб свідомий і цілеспрямований на знищення польського населення. Справді, керівництво ОУН хотіло позбутися польського населення з цих теренів, оскільки його розцінювали як перешкоду для створення української держави. Однак не планувалося його загального фізичного винищення. Такого типу акції були часто стихійних, стихійним відрухом мас, І локальних командирів. У багатьох випадках акція вийшла з-під контролю УПА, а в інших не вміли чи не захотіли, що треба підкреслити, її опанувати. Це була жорстока війна, але все ж війна. Якщо говорити про геноцид, то кожне взаємне вирізнення людей іншим є геноцидом, але тоді треба говорити про геноцид з обох боків. Кінець цитати. Тож використання терміну геноцид не наближає нас до розуміння того, що справді сталося в е, роки е, Другої світової війни між українцями і поляками. Інший термін, який використовується, це термін конфлікт. Е, його найчастіше використовують в польській історіографії. Очевидно, що він прийнятний, тому що справді мова йде про конфлікт, але вважаю, що він недостатній, тому що конфлікт не обов'язково повинен набувати збройних форм, конфлікт не обов'язково повинен набувати, власне, таких кривавих форм. І коли говорять про, про польсько-український конфлікт, то фактично такий конфлікт не припинявся і після тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Єдине, що в роки Другої світової війни він справді вже набув певних збройних форм. Через це, ще раз хочу сказати, що, на мою думку, вживання терміну конфлікт є недостатнім для розуміння цього, цього протистояння між українцями і поляками. Чи уточненим, точнішим терміном, на мою думку, є термін війна. Що таке війна і чи, і чи ми можемо його прикласти, власне, до польсько-українського протистояння? Тривалий час класичним вважалося визначення війни, сформульоване ще Карлом фон Клаузевіцем. Акт, війна – це акт насильства з метою змусити супротивника виконати нашу волю. В даному випадку абсолютно це, це визначення цілком і повністю підходить. В сучасних юридичних словниках можемо віднайти таке визначення. Війна в міжнародному праві – військові дії між державами, а також між державами і національно-визвольними рухами, що супроводжуються повним розривом всіх мирних відносин між ними. Оксфордський політичний словник дає, війною називає збройний конфлікт між двома або більшою кількістю сторін, який, звичайно, відбувається задля політичних цілей. І зараз одним з найпопулярніших в військовій науці визначень є досить просте визначення, сформульоване американськими дослідниками Сінгером і Смолом в вісімдесят другому році. Війна – це будь-яке тривале зіткнення між військовими силами двох або кількох урядів, міждержавна війна, або між регулярною армією якоїсь іншої, щонайменше однією збройною групою, внутрішньодержавна війна, кількість жертв серед якої перевищує тисячу осіб протягом усього зіткнення. Очевидно, що всі ці визначення, і класичні, і новіші визначення, цілком підпадають і характеризують те, що відбувалося на території Західної України з сорок другого по сорок сьомий рік. Головними суб'єктами, як я вже казав, цього протистояння були збройні формування польського та українського підпіль, армія Крайова та Українська повстанська армія, які керувалися в своїх цілях, в своїх діях дуже конкретними політичними цілями. Після вичерпання політичних можливостей для реалізації цих цілей, обидві сторони вважали за можливе перейти до воєнних дій. Самі учасники конфлікту, як, як свідчать українські і польські документи, вважали себе в стані війни. Власне, через це вони періодично сідали за стіл переговорів, навіть підписували якісь перемир'я, тобто визнавали один одного воюючою стороною. Очевидно, що кількість учасників цієї війни це питання, яке ще буде довго дискутуватися, тому що бракує документів, бракує серйозної методології для підрахунку втрат в цій війні, але однозначно всі можуть погодитися, що ця кількість є більше за тисячу осіб з, з кожного боку.
Цю, це, специфіка цієї війни. Цю війну офіційно не оголошувала жодна із сторін, тому ми не можемо назвати якусь конкретну дату її початку. Більш того, ми не можемо навіть назвати якусь одну подію, яка стала її початком, тому що насправді в такого роду війнах е, е, кілька різних подій різними сторонами сприймаються як, як її початок. Так само ця війна, по суті, не завершилася якимось актом капітуляції чи підписанням миру. Через це навіть визначити її хронологічні рамки досить непросто. Там, де немає чітких кордонів між етнічними спільнотами, говорив британський історик Грегорі Даллас, немає також чіткої межі між війною та миром. На мою думку, початком цієї війни можна вважати перші збройні зіткнення, які почалися влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року на Холмщині, чого, до речі, вперто не хоче помічати е, мій польський колега Гжегош Мотика, який досі вважає, що будь-яка інформація про е, акції тисяча дев'ятсот сорок другого року на території Холмщини є лише міфом, попри те, що е, опубліковано вже, ну, принаймні кількадесят документів, які розповідають про це, і я, я переконаний, що таких документів буде знайдено дедалі більше. Завершальним акордом цієї війни можна вважати акцію «Вісла», яка закінчилася в липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, після чого, по суті, вже будь-які збройні зіткнення між українцями і поляками припинилися. Отже, ця війна дуже мало схожа на справжні регулярні війни між державами, хоча і між державами так само є багато війн, які ніхто нікому не оголошував, які не, не закінчуються якимись капітуляціями чи, під, чи підписаннями мирних угод. Якщо порівнювати з іншими війнами, які відбувалися в світовій історії, то мені здається, що найближчою вона є до війни між хорватами і сербами на Балканах в роки тієї ж Другої світової війни. Це так само було криваве протистояння між сусідніми націями, що колись входили до однієї держави, яка представлялася, і ця війна представлялася обома сторонами як зведення порахунків за давні, досить задавнені історичні е, образи. Ця війна між сербами і хорватами, як і війна між українцями і поляками, розвинулася на фоні Другої світової війни і зумисно посилювалася е, ключовими учасниками цієї Другої світової війни, які е, на, на, насичували і підтримували цей весь конфлікт. Хоча, знову-таки, наводячи цю аналогію, треба бути обережним і не піддатися спокусі вважати, що це абсолютно ідентична війна між українцями і поляками і е, сербами і хорватами в роки війни. Адже попри велику кількість схожих моментів, слід відзначити, що в протистоянні між українцями і поляками значно меншу роль відігравав релігійний чинник, тоді коли в, на Балканах він набагато більш важливу роль відіграв. І крім того, в, у війні між сербами і хорватами перші, тобто хорвати протягом всього конфлікту мали за собою владний апарат, тобто мали за собою державу.